Ви знаєте, кавалерка, от такої вийшла трохи в люди. Мене, курва, в люди не можна пускати. Хлоп, розове волосся, дівка, розове волосся. Патліки такі во, хіба зазираєш, є ті цицьки, нема тих цицьок. Я взагалі, якщо чесно, то я трошки шокована є. Ну, але вже як є, шок відправляю геть, займаюся своїми справами.
Та ти розкажи, як ти вроки чи ти дістав?
А мужчина йде і тако, знаєте, тако йде, тако йде, і тако, і тако, і тако.
Голова прямо.
Яка курва, нині точно в роки дістан, треба сі наруби, труси наруби та сі повтирати, знаєте. Би хотіла такий вентилятор, знаєте, купити, бо дуже горячо в нашій хаті. А такий во, може, думаю, чи що тут таке? А що то таке є?
Читай на ціннику.
Кондиціонер. Нафіга? Щось треба, щоб ганяло повітря. Такий во ні, бо то, то не моє є. А так горячо на кухні, то взагалі. А як подумаєш жерти, готувати, що то буде сі робити? Ну, але тако фітькайся, кавалерка, потім вам покажу, що купила.
То не туди, тут є сумка.
Що, що?
Тут є сумка.
Де тут? Та ні, та то велике замовлення є.
Ага. Ага.
Кафе. Раз. Два. Три. Тут таке велике замовлення.
Я понял.
То одне замовлення. То пані буде вісілє, вісілє. Але бачиш, кавалерка точно.
Де сауна біла?
Що, що?
Сауна біла.
Сауна біла? То не біла, то молочна.
Угу.
Будь ласка, тримай. Нічому собі не відмовляй. Але бач, кавалерка так, як я. Любить все, і якщо міняють, то все зразу. Знаєш? Я теж так люблю.
То файно.
То є моє. Знаєш? От що за... Ти не знаєш, хто того закинув. То я знаю.
То файно.
То видиш, я туди поставила. Ой, тебе весь песик за телефон. То я поставила. Я теж майстер.
Та що ви звітом? Тут є кульки поскладені.
Що, що? Та я бачу, і там є, і там є.
Угу.
Одним словом, кавалерка, так би мовити, працюємо. Отакий во. Набір коричневий. Ой, кавалерочка, скажу вам тако. Практично всю роботу зробила і тепер хочу зробити розпаковку. Батон купила, масло, тут, до речі, Віталій купив. Хлібчик ось такий дуже-дуже смачний. Дуже смачний. Так, сир, смакота, желейки, Так, то вже малим, знаєте, тако люблю, щоб було в цьому, бо як прийдуть, щоб дати щось їсти, а ще були в Дрогобичі в тому магазині. Вафельки, якась така во Франція, не знаю, що то таке, такі войки знову, ну взяла їм. І два йогурти взяла. Купила в юску ось таку, бачите, то на що воно там? На...
Ну, морозильна сумка, чи як вона називається?
Та, морозильна сумка, я, бачите, яка вона є.
Чи охолод?
Але, до речі, дуже-дуже класно, то знімається, можна прати. А в сумці морозильний. Ха-ха-ха. Сковорідка. Купила сковорідку, не можу. Маємо одну. І я думаю, чи щось посмажити, чи ще щось. Все ж таки взяла. Що таке? Ага. Віталік! Я б хотіла плескати. Що. Віталік! Тут во треба перекрутити. Ну, отаку сковорідку взяла. Таку тортівницю купила, буду пекти тортик. І ось таку в'юзку. Ось така кавалерка розпаковка. Але як скажу вам, кавалерка, тако, голодні всі, не тільки я. Ну всі, бачите, як файно складається? Всі зазирають, щоб то переторгнути. І ще були на новій пошті, кавалерка, зробили відправку. І я забрала посилочку. Ви знаєте, що цієї неділі зелені свята. Ми святкуємо зелені свята. Так що зараз я вам покажу, що я замовила до зелених свят. Пляцок спечу, але в виді торта, знаєте. Щоб то на раз, два, три. Бачите, що тут мусить в мене бути, тому що діти прийдуть, а немає нічого, а то не Галинка, щоб не було нічого. Так, сир сюди, сирки сюди. Покажи, як застиває. Галеретка застиває ще трошки. Бачите, нехай застиває. Я тут я не переживаю, коли застине, то застине. Так, кавалерка, вгадайте, хто вгадає, що це є? Це є, кавалерка, смакота від Укрфермера. Я говорю, кавалерка, а мені тако, тако аж слина йде, знаєте, тому що голодні. Зараз роблю канапочки смачненькі, але трошки, багато не буду робити, знаєте, хто на зелені. Ви знаєте, кавалерка, мені се здає, що мій телефон взагалі відео не стягує. Так файно сі розпинала, а камера не пише. Каже, мало сховища. Одним словом, поки стирала все, слина ще більше мені тече з писка, говорю так, як є. І роблю, кавалерка, розпаковку. Це, до речі, хто не знає, це є м'ясні вироби від Укрферми.
Смачного.
Дякую. Не відходячи від каси, як то говорять.
Ще того хрону. Боже, мене так пече, що.
Яй. А мене цибулю я з'їв. <coughs> Цибулі мені також.
Так само?
Аж як подивився на то, як ти хрін їш, то мені ж.
М. Але як воно смачно. Бачиш, правду говорять, яйця і тако з хроном не заходить, хіба на свята так.
Та добре, давайте, їжте і.
М.
Поїхали.
Що?
Їжте і поїхали.
М.
Знову куди?
Яй.
Може, ще хрону туди?
Зараз я води принесу. Чи то молока трохи.
М. Що молока?
То молоко наперед.
Ага, ну так.
Але смачно. Просто.
Ні, то ковбасою заїдай.
Так робимо. М.